На початку цього тижня ми показували сюжет про укриття у Луцькому ліцеї номер двадцять один. Батьки скаржились, що воно у жахливому стані.
Штукатурка на, на голову падає, навіть пилюка під ногами, лавки поставлені на куски, напевно, ну, чогось гострого, що там дитина і навіть дорослий буде йти, просто ті буде ранити ноги, голову, там багато гострих кутів. Туалет то взагалі.
Тоді в департаменті освіти запевнили, що не усі роботи завершені. Вже сьогодні і директор школи каже, що не сподівався такої хвилі обурення від батьків, бо ще був час все доробити.
Осталося ще два дні нам. Не було ж е, цього, щебню не було, не було крісел, не було води, ну нічого не було. Як побачили, туалетів, ми заказали біотуалети, розумієте?
Сьогодні ми інспектували укриття, де, за словами Олега Ковальчука, усе зроблено. І покажемо вам, як переобладнали підвал. Починаємо із укриття для найменших дітей, учнів перших-четвертих класів. Воно розраховане на двісті п'ятдесят осіб. Справді, тут з'явився щебінь, якого раніше не було. Тепер, каже директор, діти ноги не покалічать. Де вже на стелі обсипалась штукатурка, нині монтажна піна.
Ви розумієте, приходить, починає, о, тут, ви знаєте, відстає. Ну так воно ж відстає, подивіться, ну що ж ти зробиш, як воно так є. Бачите?
Трішки, так би мовити, модернізували вбиральню. Тепер тут двері, рукомийник та біотуалети.
Згідно санітарних норм можна і таке використовувати. Так? Але ми е, закупили біотуалети. Маємо, ще маємо двоє закупити, поставити сюди. Це до хлопчиків. Є такі, а є і біотуалети.
Стаціонарні туалети в приміщенні для старших класів.
Ми говорили за вбиральню. Йдемо, подивимося, як ви зробили.
Тут усе обладнали за гроші батьків та випускників школи. Хто купував лавки, хто скинувся на щебінь, доєднувались небайдужі і для того, аби виконати з підвалу мотлох.
Тут було повно сміття е, цього будівельного. Батьки прийшли, ми клинули клич. Прийшли батьки разом із педагогічним персоналом, з технічним персоналом. Ми тут працювали півтора місяця, вирівнювали от, і приводили до порядку це приміщення.
В кожному окремому приміщенні є вогнегасники, питна вода, аптечки, де молодші класи ігри. За словами директора, найкраще облаштована та частина укриття, де будуть ховатись старшокласники. Тут уже на підлозі не щебінь, а плитка.
Тут у нас був стрілковий тир. От, а ми його зараз обладнали для приміщення от, тимчасового укриття.
Директор наголошує, укриття – це не місце для навчання, а приміщення, куди прямують, аби перечекати повітряну тривогу і повертатись до навчального процесу. Головна функція укриття – захищати, і вона виконана, адже спеціальна комісія, що перевіряла приміщення, сказала, що воно відповідає усім критеріям. Наталка Коваль, Максим Шинкар, дванадцятий канал.